Електронні повістки однозначно будуть, і перший крок до цього уже зроблено. Сьогодні розбираємо. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміну у законодавстві, про мобілізацію, повістки, а головне про те, як захищати ваші права, якщо вони порушуються, при цьому не порушувати закон. Ну, якщо ви досі не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Ну і звісно, обов'язково поділіться цим відео із своїм другом, аби він також знав, які зміни можуть запровадити. І тема електронних повісток, напевно, одна із найбільш обговорюваних тем за останні півтора року, тому що постійно про це говорять, що електронні повістки будуть, дехто через це не скачує застосунок Резерв Плюс, дехто, сидячи за кордоном, хвилюється за це питання, а чи не прийде йому електронна повістка, знаходячись за кордоном. Але якщо до цього це було лише на етапі обговорення і ніяких законодавчих ініціатив не було, то уже перший крок до електронних повісток, він уже був зроблений, офіційно оприлюднений і навіть уже запрацював. Розповідаю. Але ще більше про мобілізаційні процеси в Україні, про ваші права, обов'язки, про нововведення в законодавстві я щоденно розповідаю в своєму юридичному блозі в Інстаграмі. Тому якщо ви досі не підписані, дуже рекомендую це зробити. Посилання залишаю зверху, ну а також у дописі під цим відео. Не так давно Міністерство оборони України у себе на офіційному сайті анонсувало, що відтепер у застосунок Резерв Плюс буде приходити сповіщення про те, що вам доставлено на Укрпошту електронну повістку, тобто у застосунок Резерв Плюс вам прийде так зване повідомлення про те, що на Укрпошті вас уже очікує повістка, яку треба забрати, і за неявку по якій, або навіть якщо ви її не забрали, буде передбачена відповідальність. Звісно, це штраф, ну і звісно, по класиці це розшук від центру комплектування. І хоча ви можете мені в коментарях написати або про себе подумати, ну, сповіщення у Резерв Плюс це не дорівнює отримання повістки. Ви будете цілком праві, тому що навіть на сайті Міністерства оборони пояснили, що такі сповіщення це не дорівнює отримання повістки чи інформування належним чином про направлення чи отримання такої повістки. Це лише як нагадування, інформування про те, що повістка прийшла, і якщо ви, можливо, не помітили її у поштовій скриньці, то саме у Резерв Плюс ви побачите таке сповіщення, аби потім не виникало питань стосовно того, що повістка вам приходила, а ви про це навіть не знали. Тобто тепер у застосунку Резерв Плюс з'явиться опція інформування про те, хто, коли і куди направив вам повістку стосовно явки до центру комплектування. Ну, якщо ви не хочете, щоб вам таке сповіщення надходило, ви можете просто у застосунку Резерв Плюс ось у цих налаштуваннях виключити собі це сповіщення, і ви не будете знати, коли вам та повістка прийде, але я вам однозначно рекомендую налаштувати собі це сповіщення, аби у разі, якщо вам прийде така повістка, вас точно Резерв Плюс проінформував, аби ви точно знали, що повістка прийшла, що вас викликають до центру комплектування, і ви собі вже готували план дій, що вам робити, а можливо навіть чого вам не варто робити. Ну і тепер переходимо до найцікавішого. А чому ж я так сказала і чому я вважаю, що ось таке сповіщення у застосунок Резерв Плюс – це перший крок до електронних повісток, які будуть надходити не тільки тим, хто проживає в Україні, а навіть тим, хто проживає за кордоном. Давайте поясню. І чому я вважаю, що перший крок до електронних повісток зроблений і що вони однозначно будуть, маю аж цілих три аргументи. І давайте я вам їх поясню, а ви мені, до речі, напишіть, згодні ви з цим чи не згодні. Найперше, варто згадати, коли запроваджувався застосунок Резерв +, однозначно говорили, що ніяких сповіщень, направлень на ВЛК і тому подібне через застосунок Резерв + здійснюватися не буде. Але вже практика минулого року нам показала, що у застосунку Резерв + можна взяти направлення на військову лікарську комісію. Тобто попередньо нам озвучили, що не буде ніяких направлень на ВЛК, нічого поганого, тільки оновити дані можна буде через застосунок Резерв +. А в кінцевому результаті зробили не тільки автоматичну постановку на військовий облік через Резерв + і оновлення даних, але й навіть направлення на військову лікарську комісію. І наявність ось такого сповіщення про направлення повісток Укрпоштою є першим кроком до того, аби направити електронну повістку саме у застосунок Резерв +. Другим аргументом є те, що варто згадати 2024 рік, коли уряд виділив аж 72 мільйони гривень, аби надіслати Укрпошту 900 тисяч повісток. І не всі адресати цих повісток отримали ті повістки, тому що у когось змінилася адреса, хтось не встиг її забрати. Одним словом, дуже велика сума коштів була використана, а результат, для якого виділялись ці кошти, отриманий не був. Не з'явились ці 900 тисяч людей до центру комплектування за викликом по таких повістках. Чому вони не з'явились? А не з'явились вони тому, що хтось не отримав повістку, комусь повістка надійшла на некоректну адресу, а хтось фізично просто проживає за кордоном і не знав, що йому прийшла ось така повістка. А от застосунок Резерв + є у дуже великої кількості військовозобов'язаних. І в цьому застосунку чітко відображаються штрафи, розшуки, будь-які зміни. І про всі ці зміни приходять сповіщення, тому що якщо людина один раз уже скачала застосунок Резерв +, то відповідно вона світиться у базі як така особа, яка собі цей застосунок скачала. Відповідно, туди можна направляти сповіщення, у тому числі і про порушення правил військового обліку. А давайте тепер просто уявимо, яку велетенську кількість повісток можна буде направити через застосунок Резерв + одним просто натисканням клавіші. І не треба для цього виділяти мільйонні бюджети, і не треба очікувати 5, 10, 20 днів для того, аби повістка надійшла Укрпоштою, що поштар доставив цю повістку до поштової скриньки, проінформував військовозобов'язаного, що йому треба з'явитися, відніс назад це сповіщення до Укрпошти і направив його назад до центру комплектування. Ну і відповідно чітко вбачається, що направлення електронних повісток через Резерв + виглядає значно швидшим, дешевшим і набагато простішим для центрів комплектування, тому що як мінімум оспорити правильність надсилання такої повістки, як це зараз відбувається із повістками з Укрпошти, ну майже неможливо. І на мою особисту думку, запровадження ось такого сповіщення у застосунок Резерв + про направлення повісток Укрпоштою від центру комплектування є свого роду перевіркою реакції суспільства на те, що відтепер сповіщення про повістки буде приходити у застосунок Резерв +. Але найбільшим аргументом для мене, чому будуть електронні повістки, є те, що зараз змінюється міністр оборони.
І на посаду міністра оборони призначили міністра цифровізації, того самого, який зробив Дію і цифровізував повністю всю державу, як то кажуть, у смартфоні. І постає цілком логічне запитання: а що зможе зробити міністр цифровізації на посаді міністра оборони під час мобілізації, коли мобілізаційний план зараз не виконується в повному обсязі? І на мою особисту думку, задача номер один – це буде повна оцифровізація процесу мобілізації. І почнеться все саме з електронних повісток. Якщо провести аналогію із тим, як працює застосунок Дія, то можна чітко відслідкувати, що у цей застосунок приходять навіть судові повістки, і вони вважаються належно врученими. Через застосунок Дія можна закрити виконавче провадження, переглянути всю свою історію, яка у вас в принципі є, як у людини, у якої є якісь процеси з державою. І відповідно, на мою особисту думку, основна задача нового міністра оборони Федорова буде якраз і пов'язана з тим, аби цифровізувати процедуру мобілізації в Україні.